Так, вудка є. Вудка є, Галя є. Хоча я не рибу не ловлю. Ти рибак. І рибачка, охоронниця рибака. А файнота осіння, капець. Красота. І ми йдемо 3 кілометри на рибу. Тимошка, давай ту її сюди. А, хоча зараз там той відій Жорик буде. Маленький.
Йо, Жорик, кожен день.
Ну, а що ти думав? То газдець? Ні, то господаря песок. Ну-ну. О, який ставок прекрасний. Хоча ми йдемо трошки далі. Тут не дозволяють ловити. На-на-на, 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 на-на-на. Жолуді це горіхи. Жолудь. Я думав, що горіх. <laughs> Йо. Інтересно, ну, а ці горіхи їстівні з бука, з дуба. Ставочок. Так, чотири стави минули. Тепер два, ні, два. Десь 3 кілометри лісом. Вудки є. О. Осіння казка.
Оце йо. Оце картинка. Йо-йо. Лісова осіння казка. Килимок є. Ну. Бачите, яку ми казку йдемо на рибу? В якій годині ви бачите? Таке Маруся. Бачили? Добре, буду я зараз виключатися. Опа. Бо буду зараз трошки бігти. Доганяти своїх. Треба брати шашлика.